Мене звати Андрій, мені сорок два роки. Живу разом із донькою у невеличкому селищі міського типу Вишневе. Тут спокійно, усі одне одного знають, і немає тої шаленої метушні, що в великих містах. Моя дружина, на превеликий жаль, пішла з життя кілька років тому, і з того часу я залишився з донькою вдвох. Коли моїй доньці, назвемо її Ганною, виповнилося чотирнадцять років, трапилося найбільше горе в нашій родині. Вона втратила матір. Я відчував величезну відповідальність, адже знав, що виховувати підлітка поодинці буде непросто. Ганна й без того перебувала в нелегкому віці, тож мені довелося дуже старатися, щоб ми залишалися близькими і розуміли одне одного. Я всіляко підтримував її, аби вона не почувалася покинутою. Минали роки, і Ганна дорослішала. Після закінчення одинадцятого класу вона вирішила вступати до юридичного університету, який був у великому обласному центрі. Чесно кажучи, я пишався її вибором, бо бачив, що їй подобається вчитися, а професія юриста – це гідна і перспективна справа. Ганна влаштувалася в гуртожиток і приїжджала додому майже щовихідних. Вона радувала мене хорошими оцінками і, попри свою зовнішню красу та веселу вдачу, не заводила жодних серйозних стосунків із хлопцями, принаймні нічого про це не розповідала. На третьому курсі Ганна почала приїжджати додому все рідше і рідше. Я припускав, що вона, можливо, підробляє чи готується до сесії, а тому не має часу на поїздки. Однак дивувало те, що навіть під час канікул вона сказала, що приїхати не зможе. Я вирішив нічого в неї не випитувати. Доросла людина сама впорається, та й, може, у неї з'явилися нові заняття чи плани. Літо наближалося до завершення, я майже змирився з думкою, що до початку навчального року донька так і не навідається. Та одного вечора, коли я вже збирався лягати спати, Ганна зателефонувала і попросила зустріти її зранку на вокзалі в обласному центрі. Я, звісно, зрадів і на світанку був уже там, нетерпляче визираючи її в юрбі пасажирів. Нарешті я побачив Ганну. Вона йшла платформою, але не сама, несла у руках згорток. Спочатку я не розумів, що це, а потім помітив маленьку дитину. «Молоденька матуся», – подумав я, і раптом усвідомив. Це ж моя власна донька з немовлям. «Тату, знайомся, це Михайлик», – промовила вона з хвилюванням. «Тобто як знайомся? Чий це син? І чому ти приїхала з дитиною?» У мене все перевернулося всередині, я не вірив очам. «Це мій син, тату. Пробач, що раніше нічого не сказала. Я не могла від нього відмовитися». Спочатку я просто онімів. Як таке могло статися? Чому Ганна приховувала вагітність?
Поки я приходив до тями, вона ніжно пригортала Михайлика і цілувала його в маленький лобик. Я зібрався з духом і спробував випитати бодай щось. Ганнусю, поясни, будь ласка, чому ти називаєш цього малюка своїм? Ти справді його народила? Тату, ще раз вибач, я все розповім тобі дорогою додому. І ось ми вирушили в бік нашого селища. Ганна зізналася, що під час навчання познайомилася зі старшокурсником Владом, його повне ім'я – Владислав. Він відразу ж виявив до неї багато уваги, був турботливим і вихованим, таким, якого вона ще не зустрічала серед ровесників. Спочатку вони просто спілкувалися, потім почали зустрічатися. Та за кілька тижнів Влад мусив поїхати у своє рідне місто, і десь цілий місяць він не виходив на зв'язок. Ганна вже думала, що він її покинув, та Влад повернувся, і всі образи відразу відійшли на другий план. Вони були щасливі вдвох, а коли Ганна дізналася, що вагітна, Влад віднісся до цього серйозно. Вони навіть планували невеличке весілля після народження дитини. Але життя виявилося жорстоким. За кілька днів до того, як Ганна мала лягати до пологового, із Владом трапилася страшна Д Т П, його збив автомобіль. Чотири дні він пролежав у комі, але лікарі лише розводили руками, адже травми були несумісні з життям. Влад так і не прийшов до тями. Ганна залишилася у величезному горі, сама у великому місті, без жодної підтримки, адже до мене вона боялася зателефонувати, думала, що я її засуджу. Мати вона втратила давно, інших близьких родичів чи друзів, які могли б прихистити її з дитиною, теж не було. Допомогла їй акушерка, пані Оксана, яка приймала у неї пологи, взяла до себе на перший час, навчила доглядати за малюком, допомогла з оформленням документів і, найголовніше, підтримала морально, пояснюючи, що в Ганни тепер є найцінніша мотивація жити далі – син. Почувши всю цю історію, я зрозумів, що не маю права залишити доньку й онука на призволяще. Незважаючи на мій шок і почуття провини, чому я сам не помітив її вагітності, чому не розпитав раніше, я усвідомив, що тепер найголовніше надати їм опору. Відтоді ми повернулися разом у наше тихе Вишневе. Ганна обожнює Михайлика, постійно розказує йому про його батька, який він був добрий і як сильно любив їх обох. Мені здається, що онук і справді схожий на Влада, той же спокійний погляд, та ж особлива посмішка, яку я бачу, коли малюк солодко засинає. У нашій оселі стало гамірніше та водночас тепліше. Знову відчувається атмосфера життя, розвитку, дитячих криків і сміху. Звісно, легко не буває. Ганні ще треба завершити навчання, а я намагаюся забезпечити їх фінансово, допомагати з дитиною, щоб вона могла хоч трохи перепочити чи готуватися до іспитів.
Інколи я згадую ту розгубленість, яку відчув, коли вперше побачив доньку з немовлям на руках. Та водночас я розумію, що Бог послав нашій родині непросте випробування, яке ми просто зобов'язані пройти гідно. Зараз я дивлюся, як Ганна годує сина, як кладе його спати і тихо наспівує колискові, і серце моє переповнює гордість. Вона стала сильною, попри юний вік. А я, як батько, хочу, щоб вони із Михайликом ніколи не мали потреби ні в чому, ні в любові, ні в опорі. Дуже сподіваюся, що донька колись знайде достойного чоловіка, який полюбить і її, і малюка. Але найголовніше – ми є родина і єдине ціле. Ми зможемо подолати всі труднощі разом. Так, у житті не завжди все йде за планом, але інколи саме складні обставини згуртовують нас і допомагають краще зрозуміти, що таке справжня любов і сім'я. Я вірю, що попереду нас чекають світлі дні, а маленький Михайлик виросте щасливою людиною, пам'ятаючи, що його батько був гідним чоловіком, а дідусь та мама зробили все, аби дати йому хороше майбутнє.